Сусідське застілля. Чим закінчилась трагедія? Майже сімсот тисяч гривень із бюджету. Куди зникли гроші і хто на чому зекономив? У Д Т П травмувався п'ятнадцятирічний. Пасажир мотоцикла у лікарні. Всі деталі зіткнення. Водійка на підпитку знесла тротуар, колишній працівник Д С Н С за ґратами, наркоосередок у Бродах, амфетамін, схеми приміщень для посиденьок. Пігулки із сюрпризом, масштабна операція з Молдовою. І якщо зібрались за кордон, зачекайте. На Медиці та Шегинях ремонт. Усе найважливіше у цьому випуску. Ви дивитесь новини в темі, в студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити дзвіночок цьому відео. Також обов'язково залиште свій коментар. Нам важлива ваша думка. Жорстока розправа після застілля. сімдесятидев'ятирічний чоловік загинув від рук сусіда. На Львівщині до суду скерували обвинувальний акт щодо сорокашестирічного мешканця Шептицької громади, якого підозрюють у побитті сімдесятидев'ятирічного сусіда, що призвело до його смерті. Про це повідомляє Львівська обласна прокуратура. Інцидент стався у січні цього року. За даними слідства, у день події підозрюваний розпивав алкоголь із товаришем у себе вдома. Згодом він допоміг гостеві, який мешкав у тому ж під'їзді, піднятися до квартири. Коли повертався назад, на сходовому майданчику між поверхами виникла суперечка зі старшим сусідом. Підозрюваний, маючи фізичну перевагу, почав бити пенсіонера. Він штовхав його на перший поверх, після чого вдарив численними ударами по голові. Після побиття чоловік повернувся до своєї квартири. Потерпілого знайшли сусіди, які викликали поліцію та медиків. Чоловіка госпіталізували, але через тиждень він помер у лікарні від отриманих травм. Наразі обвинувачений перебуває під вартою, йому інкримінують заподіяння тяжких тілесних ушкоджень, що спричинило смерть потерпілого. Це частина друга, стаття сто двадцять перша Кримінального кодексу України. Досудове розслідування проводили слідчі Шептицького райвідділу поліції. Підрядника підозрюють у привласненні семисот тисяч гривень на ремонті військової частини у Львові. Директор підприємства надав недостовірні дані і йому виплатили гроші за невиконані роботи та незакуплені матеріали. Про це двадцять четвертого квітня повідомили у спецпрокуратурі у сфері оборони Західного регіону. За даними слідства, під час ремонту однієї з військових частин у Львові підрядник завищив вартість виконаних робіт та використаних матеріалів. Насправді ці роботи не було виконано, а матеріали не закуповувались. Через ці неправдиві дані військова частина перерахувала підряднику значну суму. На підставі недостовірних відомостей військова частина виплатила підряднику майже сімсот тисяч гривень, йдеться у повідомленні. Директор підприємства оголосили підозру за зловживанням службовим становищем. Йому обрали запобіжний захід у вигляді застави. Також судитимуть військового посадовця, який підписав акт виконаних робіт, не перевіривши їх.
На Львівщині у Д Т П з мотоциклом травмувався п'ятнадцятирічний хлопець. У місті Мостиська внаслідок зіткнення мотоцикла з легковиком постраждав неповнолітній. Аварія сталася двадцять третього квітня близько одинадцятої години ранку на перехресті вулиць Шевченка і Перемишльської. Про це повідомили в поліції Львівської області. Як встановили правоохоронці, відбулося зіткнення мотоцикла «Мустанг», яким керував шістнадцятирічний житель одного із сіл району, та автомобіля «Нісан Кашкай» під керуванням тридцятип'ятирічного місцевого мешканця. У результаті Д Т П тілесні ушкодження отримав п'ятнадцятирічний пасажир мотоцикла, його госпіталізували. За цим фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною першої статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі до трьох років з позбавленням права керувати транспортним засобом на той самий термін. Поліція встановлює обставини інциденту та нагадує, що під час керування транспортним засобом, незалежності від віку, варто дотримуватись правил дорожнього руху. У Львові водійка на підпитку знесла тротуарне огородження. Вчора, двадцять третього квітня, у Львові п'яна водійка наїхала на тротуарне огородження. Про це повідомила патрульна поліція Львівщини. Ми отримали виклик про Д Т П на вулиці Варшавській. Водійка скоїла наїзд на тротуарне огородження. Йдеться у повідомленні. Патрульні оперативно приїхали на місце події та почали встановлювати винуватця Д Т П. Під час обстеження території неподалік інспектори виявили автомобіль Toyota рав чотири, який мав ознаки автопригоди. За кермом була жінка. Під час спілкування із сорокасемирічною водійкою патрульні виявили у неї ознаки алкогольного сп'яніння. Вона погодилась пройти перевірку. Прилад Драгер показав результат три цілих тридцять три сотих проміле. За результатами жінка не погодилась. На неї склали два протоколи за частиною першої статтею сто тридцятою – це керування транспортним засобом в стані сп'яніння, та статтею сто двадцять четвертою – порушення правил дорожнього руху, що призвело до Д Т П. Колишнього посадовця Д С Н С на Львівщині засудили до п'яти років за хабар. Апеляційний суд залишив у силі вирок колишнього заступника начальника одного з районних відділів Головного управління Д С Н С у Львівській області, якого визнали винним в отриманні хабаря. Про це повідомила прокуратура Львівської області. ДСНСника засудили до п'яти років позбавлення волі з конфіскацією всього належного йому майна. Крім того, йому заборонено обіймати посаду в правоохоронних органах, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядних функцій, строком до трьох років. Слідство довело, що перебуваючи на посаді, чоловік отримав триста доларів від директора приватного товариства. У відповідь він пообіцяв не вносити окремі порушення пожежної безпеки до акту перевірки підприємства. Позицію прокуратури в апеляційній інстанції підтримали і вирок суду першої інстанції залишили без змін.
На Львівщині продавали наркотики. За публічне обвинувачення прокурорів Золочівської окружної прокуратури тридцятидев'ятирічного мешканця міста Броди визнано винним у незаконному придбанні, зберіганні з метою збуту, а також збуті особливо небезпечних наркотичних засобів та психотропних речовин. Йому призначено покарання у вигляді шести років позбавлення волі з конфіскацією майна. Прокурор в суді довів, що упродовж січня-серпня дві тисячі двадцять четвертого року у Бродах обвинувачений організував незаконну схему збуту амфетаміну. Замовлення на товар приймав по телефону, в подальшому передавав психотропи при зустрічі безпосередньо з рук в руки, за місцем свого проживання або ж за нейтральній території. Окрім цього, чоловік надавав приміщення своєї квартири для незаконного вживання психотропних речовин своїм знайомим. До набрання вироком законної сили обвинувачений перебував під вартою. Нацполіція зупинила міжнародний канал постачання психотропів. Обшуки провели і на Львівщині. Правоохоронці викрили членів злочинного угрупування, яке завозило наркотики з Молдови, замасковані під біологічні добавки для схуднення, та продавало їх в Україні. Обшуки провели у кількох областях країни, зокрема і на Львівщині. Про це двадцять четвертого квітня повідомили у Нацполіції України. Психотропні препарати завозили в Україну поза митним контролем, а потім продавали їх через інтернет, рекламуючи їх як БАДи. Наркотики реалізовували через різноманітні месенджері та онлайн-маркетплейси. Споживачам доставляли психотропні пігулки в різні регіони України, використовуючи послуги одного з поштових операторів. Злочинне угрупування із десяти учасників і транскордонний наркотрафік організували п'ятдесятип'ятирічна мешканка Хмельницького та тридцятидвохрічний громадянин Молдови. Жінка здійснювала безпосереднє керівництво діяльності усіх спільників та обліку препаратів із вмістом психотропних речовин. Чоловік, в свою чергу, відповідав за трансфер психотропних пігулок Молдовою, а також Україною після їх ввезення на територію держави поза митним контролем, йдеться у повідомленні. Поліція затримала дев'ятьох учасників цієї організації, а також встановила, що загальна вартість вилучених психотропів на чорному ринку складає понад сім і два мільйона гривень. Операцію проводили спільно з правоохоронцями Молдови. Правоохоронці провели обшуки у кількох областях України та виявили склад психотропів, а також вилучили понад сто шістдесят тисяч пігулок, в складі яких були психотропна речовина, також комп'ютерну техніку, мобільні телефони, банківські картки, фіскальні чеки, чорнові записи, майже сто тридцять тисяч гривень готівкою та три автомобілі. Слідчі поліції оголосили затриманим про підозру в залежності від їх участі у протиправній діяльності. Ще одного організатора взяли під варту на території Молдови. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Розслідування триває.
Сьогодні, двадцять четвертого квітня, на пункті пропуску Медика, що на польсько-українському кордоні, розпочали ремонтні роботи. Через це можливе сповільнення оформлення легкових автомобілів та автобусів на в'їзд до Польщі. Завтра, двадцять п'ятого квітня, з дев'ятої години ранку оформлення вантажівок здійснюватиметься лише по одній смузі руху. За повідомленням польської сторони, ремонтні роботи триватимуть орієнтовно до середини липня. Більше новин читайте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Я ж бажаю нам мирного неба над головою. До зустрічі!